Отця і Сина, і Святого Духа. Ну як ви, брати і сестри, не сильно замерзли ще? Треба гаряче молитися. Сьогоднішня історія про Закхея, два слова. Мені здається, що він дуже схожий на, на нас сьогодні, знаєте, на, на таку умовну людину сьогоднішнього дня. Мені здається, що цей Закхей був би нам дуже близький, і ми можемо його розуміти. Тому що, якщо так, ви знаєте, глибоко в душі може собі зізнатись, то хто би нас, з нас не хотів би бути тим Закхеєм, начальник податкової, слухайте, ну, якби все зрозуміло, я думаю, що, ну, так, знаєте, в системі наших координат людина багата, начальник податковий, він людина системи, все якби на теплому місці, все там в нього, все в нього добре, в нього все, все добре. Але дивіться, що і, і, і сьогодні, ну, сьогоднішня культура, оця от наша сьогоднішнього дня, то, то, що називаєте, знаєте, успішний успіх, щоб от стати успішним, і вже не, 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 не важливо, що за тим успіхом стоїть, і навіть хто за тим успіхом стоїть. Просто от важливо, щоб він був. І ми теж десь діти цього часу, своїх днів, і ми теж десь так відчуваємо, розуміємо, що от якби там був я би начальником податкової, все в мене би було добре, я би мав би спокій і щастя. Але бачимо, що Закхей не має спокою, він чогось лізе на дерево. І розумієте, і тут правда про людину, яку не розумів той інший богач із іншої притчі євангельської, пам'ятаєте, в якого вродили ниви. Пам'ятаєте, яку слово Боже, якого СловоБоже називає безумним багачем. У нього вродили ниви, він став багатий, він каже, зруйную ці свої от господарські будівлі і побудую більші комори, бо вже не влазить моє майно, і скажу своїй душі, їж душе, пий душе, май тепер спокій, буду мати тепер спокій. Так він собі думав, як часто люди так і думають. Але бачите, той багач, названий безумним, він не розумів того, тієї правди, яку от Закхей має все це, Закхей має те, що і той мав. Мав, має достаток, має багатство, він людина в системі, він на теплому місці, він все, все в нього нормально, а спокою немає. Він продовжує щось шукати, він лізе на дерево, лізе на дерево. І дивіться, що робиться, Господь називає його по імені. Він до цих пір він людина системи, він просто успішна людина, від якого, напевне, там кожному щось треба своє, знаєте, там система не помічає, хто там на тому місці, Петро, Іван, Галина, Марія, там Василь. Аби хтось був і грів оцю от систему, ти не можеш від неї годуватися, але от ти маєш бути людиною системи. Але людина жива душа, направду. І Господь, бачите, називає його по імені, каже, Закхею, злазь, бо мені треба в домі твоєму бути. І той з радості злазить, приймає Христа у своєму домі.
Бо він перед Христом, Христос бачить його як людину, Христос бачить його як живу душу. І, звертаючись до нього по імені, не просто як до начальника там податкової, не просто як до якоїсь багатої людини, не просто як до грішника, як бачимо, суспільство, спільнота засуджує його, каже, що от Господь пішов до грішної людини гостювати. А Христос бачить живу людину, і Він каже Закхей. І Закхей на це слово, очевидно, відчуває себе живою людиною, живою душею, тою людиною, яку, знаєте, яку, яку мати породила в цей світ, яка, якого батьки виростила, в якої є якісь свої болі, якісь сумні, свої сум'яття, свої переживання в цьому житті. І, і Господь бачить його, і звертається до нього на ім'я, каже Закхея, Господь його бачить. Людина, кожна людина хоче бути побаченою. Тому, брати і сестри, із цього, із цієї, з цього прикладу Закхея можемо сьогодні розуміти, бути мудрими, щоб не губитись у сьогоднішньому цьому світі. І е, щоб вміти бачити, знаєте, от вчитись бачити, бачити живі, живі душі, по-перше, себе як живу душу бачити, щоб не загубитись в цьому житті, знаєте, щоб не бути безумцем тим, про яке СловоБоже говорить. І щоб бачити тих, хто коло біля нас, знаєте, там, як живі душі. І бачити Бога як, як особистість, знаєте, мати з ним особистісні стосунки, не просто Бога як якісь там принципи, як якісь цінності, як якісь життєві правила, які нам допомагають жити, але Бога особисто, зустрітися з ним на ім'я, що називається. Слава Ісусу Христу!